Як створити елемент завдання для прийому робіт студентів? Нагадую, що здачу відповідей на відкриті питання, наприклад, на практичні задачі, які потребують малюнків, там, табличок і так далі, тобто які краще писати на аркуші паперу, фотографувати цю роботу і надсилати вам. Так от, відповіді на ці питання краще здавати не через екзаменаційний тест, хоча це теж можна організувати. Чому? Тому що якщо студент надовго відключиться від цього тесту, тобто не буде виконувати ніяких дій в ньому, а сидіти писати власне відповідь, розв'язувати задачу, то втратиться зв'язок між Moodle і студентом, і роботу він здати не зможе. Тому я радила не давати можливість прикріплювати файли в самому екзаменаційному тесті, а потім їх додати через елемент завдання. Але цей елемент буде доступний виключно протягом екзамену, того екзамену, який за розкладом. І тому після того, як цей час спливе, студент вже не зможе надіслати своє завдання. Тобто всі вимоги проведення екзамену дотримуються. Отже, як додати це завдання? Стандартним способом додати діяльність або ресурс, додаємо елемент завдання, клік-клік. Тут ми пишемо «здати роботу» чи здати відповідь на відкрите питання. І зміст завдання ви можете написати «прикріпіть». Ось, наприклад, такий текст ви набираєте. І якщо ви знаєте, що відповідь довга, ви можете дозволити прикріплювати кілька фотографій. Або можете сказати студенту, що він повинен зархівувати в один архів ці фотографії і потім надіслати вам. Мабуть, зручніше буде вам, якщо ви дозволите додавати кілька файлів. Отже, типи подання відповідей. Ну, для якогось коментаря ви можете додати текст онлайн, завантаження файлів і максимальна кількість файлів, ну, на 5 сторінках відповідь, ну, можливо, і так. Якщо у вас в тесті з відкритими питаннями дві задачі, то він одним махом вам відправляє відповіді на дві задачі. Якщо у вас два теоретичних питання, то, можливо, вам елемент завдання і не потрібний, тому що відповіді на теоретичні питання студент може писати прямо там у вікні відповіді. Все залежить від вашої дисципліни. Отже, встановили максимальну кількість файлів, яку повинен студент завантажити. Ну і поки що ви прибираєте ось ці прапорці, потім ви будете вставляти не тільки з якої по яку дату відповіді приймаються, а також ви будете встановлювати термін неприйняття задачі. Тобто, щоб по завершенню екзамену студенти не могли вам подати файли. Власне, все. Тут більше нічого такого особливого не потрібно. Зберегти і показати. Ваше завдання буде виглядати ось так, поки ніхто не здав. Ви побачите, що тут скільки-то робіт вам здали студенти, натискаєте «Перевірити, оцінити всі роботи», як працювати із завданнями, все є в секції. Ось тут, зараз, зараз. Як робота із завданнями. Ось тут написано, як перевіряти, як встановлювати інші параметри. Тобто, якщо вам потрібно щось ще дізнатися про ці елементи, можете скористатися цією секцією. Власне, ми все зробили. Повертаюсь на нашу секцію онлайн-екзамен. Так, розміщуємо більш красиво цю секцію. Трішечки я її посуну, щоб візуалізувати, що це підпункт екзаменаційного тесту з відкритими питаннями. Окремих балів це не дає. Ну і залишилося написати інструкцію для студента, що він повинен зробити протягом екзамену. Цю інструкцію ви, скоріш за все, і на консультації будете озвучувати, однак краще, щоб студент і ось тут, прямо в цій секції, бачив цю інструкцію. Дякую за увагу!